Є знижки на Пенгерпевір та Герпевір п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Усім привіт, це життя відомих людей. І починаємо з приємної новини. Українсько-американський танцюрист, зірка танців з зірками Макс Чмерковський та його дружина Пета Мургатройд чекають на поповнення в родині. Так, ви не ослухалися, лише через сім місяців після народження другого сина Пета завагітніла третьою дитиною. Про це пара, пара повідомила в своєму інстаграм. Ну, більше ніяких подробиць немає. Термін вагітності поки залишається в секреті. Просто є сама новина, з чим ми і вітаємо Макса та Петру. Церемонія нагородження нагород Греммі двадцять двадцять чотири відбулася в ніч з четвертого на п'яте лютого у Лос-Анджелесі. І от величезним сюрпризом для всіх стала, стала поява поп-ікони Селін Діон. Вона вручила статуетку Тейлор Свіфт за альбом року. І це, чому так, власне, це викликало такий фурор? Це перший вихід у світ п'ятдесятип'ятирічної співачки після діагностованого невиліковного захворювання – синдрому м'язової скутості. На сцені церемонії Селін з'явилася в супроводі старшого сина, двадцятитрирічного Рене Шарля Анжеліла. Зал зустрів зірку оплесками, стоячи, оваціями. Селін теж не стримувала власних емоцій. Процитую, що вона сказала зі сцени. «Коли я кажу, що щаслива бути тут, я дійсно маю це на увазі від щирого серця. Це величезна радість вручити премію, яку дві легенди Даяна Росс і Стінг вручили мені двадцять сім років тому», наголосила артистка зі сцени вручення Греммі. Нагадаємо, Селін призупинила зараз кар'єру через хворобу. Вона, само собою, заважає їй не просто співати, вона заважає їй жити, так? Проте Діон не полишає надії все ж таки повноцінно повернутися на сцену. Ну от Тейлор Свіфт, якій вона вручила нагороду, нарвалася на хейт через дещо зневажливе ставлення до хворої Селін Діон. Справа в тому, що коли зірка піднялася на сцену за своєю нагородою, вона просто вихопила статуетку з рук легенди і навіть не подякувала їй, і одразу почала звертатися до глядачів. Щоправда, пізніше в мережі все ж таки з'явилося фото вже з-за лаштунків церемонії нагородження, і там видно, як Тейлор обіймає Селін Діон, вони обидві посміхаються, тобто в них усе добре. Тейлор взагалі стала головною рекордсменкою премії. Відтепер вона отримала четверту нагороду та має найбільшу кількість Греммі в номінації саме «Альбом року».
Ну а ледве не пропустила оголошення своєї перемоги на церемонії е, Греммі співачка Майлі Сайрус. Е, Все через затори на дорогах. На щастя, зірка все ж таки не лише встигла а, доїхати так до місця проведення церемонії, але й запалила е, сцену живим виконанням хіта «Flowers», е, за яку отримала першу в кар'єрі Греммі за запис року і найкраще сольне поп-виконання. Ну і, власне, цю подію Майлі навіть описала в своїй пісні, прям експромтом додала в текст. Давайте послухаємо, як це було.
Oh, I can buy myself flowers, write my name in the sand, talk to myself for hours, say things you don't understand.
Перформанс Майлі дійсно підірвав залу, танцювали абсолютно всі, навіть сімдесятирічна телеведуча Опра Уінфрі просто зірвалася, гайнула в танок, так, і, звісно, ну так стала одразу мемом в мережі. Можете подивитися, як це відбувалося. Продовжуємо про Греммі. Тим часом чоловік Бійонсі, Джей Зі, який сам є лауреатом двадцяти п'яти премій Греммі, влаштував дещо скандальний перформанс. Спершу зі сцени він висловив своє фе, що не оцінили належну роботу його дружини Бійонсі, якої цього року не було в жодній номінації. Ну а повернувшись вже до свого столика, він демонстративно налив напій у свою статуетку і випив з нього. Таблоїди подейкують, що відтак Джей Зі показав свою зневагу до організаторів Греммі. Про дружину не треба забувати, каже. Та й це ще не все. Просто під час нагородження Греммі поліцейські заарештували одного з відомих гостей. Репер Killer Mike тільки-но встиг отримати одразу три відзнаки вперше за двадцять років роботи, як раптом зірку вивели із залу в наручниках. Репера затримали для допиту через ймовірну бійку, яка сталася за кілька годин до премії. За інформацією інсайдерів, музиканта відпустили того ж дня. Розслідування триває, але е, все це відбувалося на очах абсолютно всіх гостей і глядачів. Ну що, далі поговоримо про Євробачення, як і домовлялися. Тобто основна частина новин у Ж В Л завершена, але про Євробачення я казав, що у нас дуже багато інформації.
А буде зараз більше, друзі. Переможці визначені, хто буде їхати на Євробачення від України: Джері Хейл, Альона Альона. Але про сам нацвідбір ще будуть гудіти стільки. І, можливо, ще довше, бо підільє туди масла, олії і щедрів сам амбасадор Тимур Мірошниченко. Розпитаємо про все.